Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Вітаю вас у практиці перед сном. Ця медитативна практика допоможе вам заспокоїти розум, налаштуватися на позитивні вібрації та створити гармонійний перехід від бадьорості до сну. Вона дозволить вам завершити день у стані внутрішнього спокою та налаштує на глибокий і відновлюючий відпочинок. Знайдіть тихе та затишне місце. Найкраще, якщо ви вже будете лежати у своєму чистому і м'якому ліжку. Вимкніть всі електронні пристрої та створіть приємну і розслаблюючу атмосферу. Розпочнімо практику з кількох глибоких вдихів і повільних видихів. Дозвольте собі звільнитися від напруження усього дня і розслабитися. Перенесіть свою увагу на поточний момент. Усвідомте своє тіло, відчуття та навколишнє середовище. Дозвольте собі бути повністю присутніми у цей момент. Давайте зосередимося на спеціальних словах і фразах, які поведуть вас до спокою і безпеки. Спокій, умиротворення, розслаблення, легкість, гармонія серця, лагідний дотик теплого вітру, м'яке світло місяця, звук спокійного моря, ніжність заходу сонця на небокраї, тиша і велич зоряного неба, благополуччя рідного дому, захист невидимого янгола, спів лісових птахів, чарівні звуки лісового джерела, лагідне тріскотіння вогнища на природі.
Безмежна ніжність моменту. Солодка тиша внутрішнього простору. Тепер огорніть себе ніжністю та пошліть собі любов. Промовляйте разом зі мною вголос або подумки кілька позитивних тверджень про себе і своє життя. Я цінний. Я коханий. Моє життя наповнене радістю.
Моє життя наповнене радістю.
Я гідний спокою і умиротворення.
Я гідний спокою і умиротворення.
Я ціную і люблю себе таким, який я є.
Я ціную і люблю себе таким, який я є.
Кожен день я стаю кращим і сильнішим.
Кожен день я стаю кращим і сильнішим.
Моє життя наповнене радістю і благополуччям.
Моє життя наповнене радістю і благополуччям.
Я маю всі необхідні ресурси для досягнення своїх цілей.
Я маю всі необхідні ресурси для досягнення своїх цілей.
Я оточений турботою і підтримкою люблячих людей.
Я оточений турботою і підтримкою люблячих людей.
Мої думки створюють світ навколо мене, і я обираю позитивні думки.
Мої думки створюють світ навколо мене, і я обираю позитивні думки.
Я з кожним днем стаю ближче до своєї кращої версії.
Я з кожним днем стаю ближче до своєї кращої
Я з вдячністю приймаю всі дари життя.
Я з вдячністю приймаю всі дари життя.
Мої дії приносять мені успіх і задоволення.
Мої дії приносять мені успіх і задоволення.
Я унікальний і гідний усього найкращого.
Я унікальний і гідний усього найкращого.
Мій всесвіт багатий і наповнений безмежними благами.
Мій всесвіт багатий і наповнений безмежними благами.
Я люблю себе. Я люблю це життя.
Я люблю себе. Я люблю це життя.
Тепер подумайте про своїх близьких людей і промовте для них благословення. Побажайте їм спокою, захисту, щастя і благополуччя. Нехай ваші побажання приносять їм радість і умиротворення. Надсилайте зараз їм свою любов. Скажіть їм: я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
А тепер промовте слова подяки за це життя. Я дякую за можливість прожити ще один день у цьому прекрасному світі.
Я дякую за можливість прожити ще один день у цьому прекрасному світі.
Я дякую за кожен момент сьогоднішнього дня.
Я дякую за кожен момент сьогоднішнього дня.
Дякую за любов і підтримку, яку сьогодні отримав від своїх близьких і рідних.
Дякую за любов і підтримку, яку сьогодні отримав від своїх близьких і рідних.
Дякую за мудрість і досвід.
Дякую за мудрість і досвід.
Дякую за кожне досягнення сьогоднішнього дня, навіть найменше.
Дякую за кожне досягнення сьогоднішнього дня, навіть найменше.
Дякую за можливість відпочити і відновитися під час сну.
Дякую за можливість відпочити і
Дякую за можливість бути вдячним і усвідомленим у цей момент.
Дякую за можливість бути вдячним і усвідомленим у цей момент.
Дякую за красу природи, яку я побачив сьогодні і яка наповнила моє серце натхненням.
Дякую за красу природи, яку я побачив сьогодні і яка наповнила моє серце натхненням.
Дякую за турботу і любов.
Дякую за турботу і любов.
Дякую за можливість прощати і відпускати образи.
Дякую за можливість прощати і відпускати образи.
Дякую за можливість залишити позаду всі турботи і хвилювання дня і зануритися в спокійний сон.
Дякую за можливість залишити позаду всі турботи і хвилювання дня і зануритися в спокійний сон.
Дякую. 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 Тепер згадайте найкращі моменти цього дня і від чистого серця подякуйте за них. Зосередьтеся на позитивних аспектах, які стали частиною вашого дня. Відчуйте тепло і любов, промовляючи: «Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Нехай ці теплі слова огортають вас перед сном, приносячи спокій і затишок. Я бажаю вам тихої ночі, наповненої спокоєм і гармонією. На добраніч. Нехай ваш сон буде мирним і відновлюючим.